Овни, пора замислитися про майбутнє. Поради друзів і колег, яким ви довіряєте, будуть в цьому випадку не зайвими. А ось для вкладання грошей у спільний бізнес зараз не найвдаліший момент. Графік роботи може стати з середини тижня більш напруженим. Намагайтеся до цього часу не надто втомитися. Стреси та перевантаження необхідно знімати, тому не відмовляйтеся від зустрічей з друзями і побільше займайтеся творчістю. Тільці, цього тижня у вас з'явиться чимало шляхів досягнення бажаного і реальний шанс просунутися по кар'єрних сходах. У понеділок домогтися багато чого можна буде виключно своєю працею. У середу затівати сварки і конфлікти не бажано. В цей день краще не звертати увагу на недоброзичливців. У неділю бажано відпочити якомога далі від дому. Близнюки, аби найближчими днями втримати взятий вами темп, продовжуйте ретельно аналізувати інформацію та пропозиції, що до вас надходять. Інакше через необдумані дії ви можете зіткнутися з рядом перешкод. У вівторок проявіть свої лідерські якості, це буде дуже важливо. У середу уникайте прийняття відповідальних рішень. У другій половині тижня у вас буде бажання ображатися на оточуючих, але суттєвих причин для цього не буде, тому намагайтеся стримувати та контролювати себе. Раки, цього тижня не виключені несподівані проблеми у сфері ділового партнерства, а от при спілкуванні з оточуючими ви можете розраховувати на повне взаєморозуміння. Ваша власна інтелектуальна активність і ділова хватка будуть на висоті. У середу обов'язково дайте волю емоціям, але не дозволяйте бажанням одержати над вами верх. Починаючи з четверга, на вас може чекати зміна звичної обстановки або подорож. У неділю не виключені несподівані пригоди, але розсудливість бажано не втрачати. Леви, цього тижня намагайтеся бути дисциплінованими і пунктуальними. В цьому випадку багато проблем вирішиться успішно і вигідно, відкриваючи вам дорогу до нових досягнень. У вівторок з'явиться безліч нових можливостей для реалізації ідей та здійснення планів. У середу навіть не намагайтеся зображати з себе просвітленого гуру, вас швидко поставлять на місце. Зате в п'ятницю ваша працездатність і ініціатива будуть гідно оцінені. Діви, в цілому тиждень сприятливий для підвищення професійного рівня. Ваша здатність вирішити майже всі свої справи залишиться при вас, але відніме масу сил. Тому час на роботу і відпочинок розподіляйте раціонально. Відпочинку і розвагам можна присвятити понеділок. Поїздки відрядження бажано перенести на середу. При оформленні офіційних паперів намагайтеся бути обережними та обачними. У четвер саме час проявити ініціативу на роботі. В цей день ви будете впевнені у своїх силах.
Терези, у понеділок є ризик великих втрат, тому намагайтеся не вплутуватися в авантюри. Найскладнішими днями тижня можуть виявитися вівторок і середа. П'ятниця порадує своєчасною допомогою друзів. У суботу всі питання будуть розглянуті вами швидко і рішуче. Не будьте байдужі до натхнення, яке у вас виникає. Поставтеся до нього якомога дбайливіше, і воно позитивно позначиться на вашій діяльності. У вихідні намагайтеся уникати зайвої метушні. Скорпіони, не бійтеся ризикувати і дійте, не втрачайте часу, адже зараз у вас з'явиться можливість реалізувати свої навіть найнавіженіші плани. Проте намагайтеся не ігнорувати думку ваших партнерів по роботі. Ваші успіхи не повинні позначитися на їх інтересах. Події тижня будуть різноманітними і по суті, і по складності. Справитися з багатьма проблемами вам допоможе ваша оригінальність, жвавість і відкритий розум, а дипломатичність дозволить вирішити матеріальні труднощі. У четвер проявіть увагу і терпіння, тоді справи будуть складатися вдало. Вихідні порадують вас новими захопленнями та зустрічами з друзями. Стрільці, обсяг роботи бажано планувати більш ретельно, а зібраність і зосередженість дозволять творити чудеса. Після напруженого робочого дня в понеділок не поспішайте займатися домашніми справами або клопіткою роботою. Подібна рутина може змусити вас зірватися і влаштувати скандал. У середу багато проблем відійдуть у минуле. У п'ятницю намагайтеся захистити себе від непотрібних контактів і будьте готові до порушень домовленостей і можливим проблемам в сімейних справах. Субота буде вдалою, якщо ви проявите належну активність. Козероги, цього тижня в справах ймовірні деякі труднощі. У вас може виникнути необхідність довести свою професійну компетентність як у великих, так і в незначних питаннях. Якщо ви з цим впораєтеся, то це посприяє просуванню по кар'єрних сходах і зростанню вашого авторитету. Не слухайте так званих доброзичливців і любителів давати поради. Приймайте всі рішення самостійно. Середа може засмутити вас неприємними новинами. У четвер все задумане має шанс здійснитися. Варто лише цього по-справжньому захотіти. Єдине, що принесе вам прикрість найближчим часом, це можливі ускладнення у взаєминах з близькими і рідними. Водолії, цього тижня ви будете схильні до спонтанних дій, що може трохи заважати. У понеділок намагайтеся не обіцяти зайвого. У вівторок уникайте протиріч з начальством і зберігайте пунктуальність. У середу потужну енергію буде розумним направити у творче русло. Сприятливий момент для звернення до керівництва з пропозиціями та проханнями має настати в четвер. Для оформлення фінансових угод найбільш вдалий день – субота. У неділю є ймовірність отримання дезінформації, тому не поспішайте починати щось нове.
Риби, обов'язково вирішіть для себе, чого конкретно ви хочете досягти, і чітко розплануйте весь тиждень. Це дозволить раціонально розподілити свої сили. Цього тижня вам судилося стати центром загальної уваги. До ваших ідей будуть уважно прислухатися, але знайти партнерів для їх реалізації ви зможете не відразу. Друзі допоможуть вам розвіятися і внесуть цікаві пропозиції, ігнорувати які не варто. У вихідні ваша рішучість, чарівність і впевненість в собі повинні підкорити не одне серце.